Друзі, всім привіт! З вами Юрій Ніколов з «Наших грошей». І сьогодні про офігенну історію з корупції, яка прямо в ці дні вже попала в суд. НАБУ привело сажать в тюрму, Вищий антикорсуд, колишнього міністра транспорта Віктора Бондаря. Феноменальний тип. За часів Ющенка він очолював це міністерство транспорту, <laughs> міністерство Трампа, да. <laughs> Прикиньте, працював в секретаріаті президента, був керівником Дніпропетровської обладміністрації, тобто, ну, високопосадовець потужний. Потім він ото десь скотився до якихось політичних нардепських історій, почав ото ширять всякі херні таке маргінальне, де бізники сідали всякі Франціях, і тілімпунькав своїм язиком, оце ж на Верховну Раду ж вигравати вибори. Так він, короче, виступав варнякав, що оце понабирали на буїнів, типа рукожопих, вони нікого це в тюрму не можуть посадити, вообще безтолкові, да? Разогнать нафіг то НАБУ. Як в воду дивився.
Насправді це жах і, знаєте, очікували, коли створювали Національне антикорупційне бюро, що це буде таке своєрідне ФБР, як в Штатах, які будуть займатися поточною діяльністю найвищих топ-чиновників. Можна багато пробувати розслідувати там всі періоди життя незалежної України і шукати колишніх корупціонерів. Але давайте, я би більше радів, якби НАБУ почало з сьогоднішніх корупціонерів. Шалені проблеми є практично по всіх напрямках. Транспортна галузь, Укрзалізниця, ви подивіться, який бардак. Скільки закупівель відбувається, де тендера ламаються, під когось створюються і так далі. Укргазвидобування, Укртрансбезпека, Одеський припортовий завод і так далі. Такі величезні підприємства українські, де шалені кошти проходять обігові, сотні мільйонів, мільярди гривень. Всі знають, хто на цих потоках сидять. Ну, запитайте, НАБУ знає точно, якби хотіли там просто навести довідки. І потихеньку відпрацювати, показати дійсно хоча б там 5-10 завершених справ по таких топ-чиновників сьогоднішніх.
Чому цього не роблять, на вашу думку?
Я не знаю.
Як в воду дивився, потому що в итоге НАБУ взяло за жопу лично його. За що взяло? В 21-му році ми тут в наших грошах помітили, що на тендерах Укрзалізниці завелась там новенька така, ну, інтересна фірма «Укркабель». У нас навіть новина була, я зацитую заголовок. Укрзалізниця в 1,5 рази підняла ціни кабелів і тросів там за 247 мільйонів гривень. Про що йде мова? Що Укрзалізниця провела цей тендер в 1,5 рази дорожче, ніж було до того как. Ми тоді не звернули увагу, що там в складі засновників фірми була така собі Галина Бондар. Ну, Бондарі, Бондарі, Галина і Галина. Там як кинеш Google, там ахуліард таких людей відкриється. Але, як потім з'ясували детективи, це виявилась мама нашого вже на той момент екс-міністра, народного депутата Віктора Бондаря. На чому почали заробляти ці прекрасні хлопці? Тут важливий контекст. 21 рік, це вже там третій рік правління Зеленського, на Укрзалізницю сів Артем Шило. На той момент це ще був маловідомий широким кругам, але супервідомий в вузьких колах робітник СБУ. Він фактично був, знаєте, правою рукою Олега Татарова серед чекістів. Він контролював багато що, і от одна з філій, так би мовити, Шила, це стала Укрзалізниця. На Укрзалізниці був відкритий, так би мовити, бек-офіс, це так називається, задній офіс, куди заносять інтересні откати за інтересні контракти. Це зараз проходить по матеріалам справа, тому не дивуйтесь, що я так сміло і кажу. Шило поставив керівником внутрішньої безпеки Укрзалізниці свого колишнього командира з СБУ. Ну, працювали вони там разом, очолював підрозділ, ще поки був. Оцей представник Шило на Укрзалізниці внутрішньої безпеки, він займався чим? Від того, який лист внутрішня безпека напише тендерникам Укрзалізниці, залежало, чи тендерники приймуть якусь фірму на тендер взагалі. Ну, от, умовно кажучи, внутрішня безпека Укрзалізниці пише тендерникам листа, що нам така фірма не подобається, геть її. І тендерники викидають, кого, от, получається, захоче безпечник, і в ітогі на тендері влаштовується така собі мінімальна конкуренція, коли по стартовій ціні хто угодно, що завгодно получає. Отак от у нас і вийшло з закупкою кабелів для Укрзалізниці. Цілком зрозуміло, що кабелів залізниці треба дофіга. Ну, електричний струм, провода, оце все для електричок повно треба. На сотні мільйонів гривень щороку. Так виявилося, що в 2021 році цей ринок і зайняли там дві контори. Такий собі Котляр і наш Віктор Бондар. Котляра там вже теж прийняли. Ну, він просто бізнесмен-бізнесмен, маловідомий. А от Віктор Бондар, у нас же ж політик-політик. Вони як зробили? І що стало відомо зараз в суді? Що з'ясували детективи НАБУ? Вони домовлялись з угрупуванням Шила ділити тендери між собою з велетенською маржою. Я вам сказав, яка, півтора рази, що не менше, це те, що ми пофіксили. І за це Шилу, в бек-офіс Шила віддавали так званий ретробонус. Детективи нарахували, що в період там з осені 21-го там, по там, літо 22-го року Бондар прикурив приблизно 140 мільйонів гривень, а ретробонус для Шила, ну те, що детективи змогли встановили, склав десь 10%. Тобто 10% от туди мінімум, те, що змогли встановити, відкотилось. Все це продовжувалось по 22-й рік. Тоді вже під час вторгнення діяльність Шила стала відома детективам. Вони змогли пофіксувати і Шила, і ото його СБУшника з внутрішньої безпеки на так званій схемі трансформаторів закупівлі. То пам'ятаєте, була завищена ціна закупівлі там казахстанських якихось трансформаторів, коли через ланцюжок вони там ледь не втричі там подорожчали чи щось таке. Детективи почали розмотувати, і тоді було прийнято рішення угрупування Шила з Укрзалізниці взагалі от відсунути. Зрештою, і самого Шила там з СБУ там десь переховали там з посади видатної на менш примітну. І на Укрзалізницю, зрештою, зайшли колишні представники НАБУ, детективи, які фактично займалися залізницями розслідуваннями. Вони очолили цю безпеку, і от що зафіксували детективи в переписках Бондаря, от нашого прекрасного. Я боюсь йти розмовляти там зараз з цими набушниками, бо безпека набушник, де наш набушники ці зайшли, зам набушник. Він каже, я боюсь йти розмовляти за відкати, за тендери-шмендери. Проста річ відбулася. Детективи НАБУ розогнали шоблу корупціонерів, пов'язаних з СБУ, з Укрзалізниці. Зрештою, вже звільнились з бюро, перейшли туди працювати. І в ітогі сам Бондар, який займався корупцією на залізниці, розповідає, як це все відбувалося. На жаль, детективи не розмотали багатьох інших історій по Укрзалізниці, ну, досі чи ще якось там. Але, щоб ви розуміли масштаб ужаса, який там творився. Змогли довести епізоди на 140 мільйонів гривень, 10% відкату йшло бек-офіс смотрящого з СБУ. Ця історія прямо зараз в суді. Прямо от в ці дні Вищий антикорсуд встановив заставу для Бондаря 100 мільйонів гривень. Станом на ці дні відомо, що він поки не зміг знайти ці гроші, щоб вийти з СІЗО на волю. Ну, часто так буває, що потім запобіжку цю зменшать і він знайде гроші, щоб випетлять. Але тут важливо розуміти, що він навіть в своїх переписках казав, що він знайомий там, він вчився разом з керівником прикордонних наших військ паном Дейнекою. Як він хвастався, ну, типа, я завжди знайду, як порішати, да, там, метр кордону свій преодолеть. Зрозуміло, що історія буде розвиватись далі. Ну що ж, будемо спостерігати. Дуже дякую, що слухаєте нас. Таких історій у нас завжди було і буде багато. Підписуйтесь на YouTube канал ЦПК, коментуйте, шерте, ділитесь з друзями, бо те, за чим слідкують юристи ЦПК, і те, про що пишуть наші гроші, зазвичай ігноруються всіми провладними медіа. Тому дізнатись про корупцію з боку представників влади, ну, найповніше ви зможете саме у нас.